Петро Моставчук також почав свій зірковий шлях із виступу на «Україна має талант», на який, до речі, його спеціально запросили менеджери проєкту, бо побачили його якісь ролики в Ютубі. Він вирішив прийти і показати, що він справді талановитий, і довести всім, хто його бив і обіжав в дитинстві, на що він здатен. Хлопець хотів танцювати крамп і читати реп, а на сцену пішов на руках, щоб відразу здивувати журі. Одразу передав привіт всім, кому хотів, поки мав цю можливість, навіть не слухав журі.
Телеглядачам привіт! Від Дансан Ікса, Варія Остач, Чернівецька область, Кіцманський район, село Хлівич.
А потім продемонстрував свій крамп. І це було незабутньо. Петро почав валити неймовірним темпом свій чудо-танець. В ньому було надзвичайно багато енергії. Іноді виходили навіть якісь складні трюки. Там були навіть якісь боксерські елементи. І навіть після закінчення музики Петро продовжив навалювати.
Є що, є що, є що.
Ви знаєте, я після цього подивився, як танцюють справжній крамп, і, чесно кажучи, виступ Петра мені сподобався набагато більше. Я можу точно сказати, що не зміг би стільки часу так енергійно навалювати, як він. Та й хлопець приніс і мені, і залу море позитиву, і не зупинився його дарувати. Бо журі запитали, що він ще вміє, і ем сі Петя вирішив зачитати реп, просто вигадував його на ходу.
Я ем сі Петя, я з Чернівців, я прийшла країна, має талант, йо, ем сі Петя, ец, йо.
Хоч це було доволі незграбно, але ще більше підкорило суддів.
Не було купа дівчат. Дівчатка бувають і гулящі.
Він навіть переплутав прізвище Узілкова і назвав Славу Фролову Світланою.
Світлана Фролова має крутий, крутий, крутий байк.
А на фінал прорекламував, що він холостяк.
Дівчатка, я тепер вільний, я холостяк. Ей, ем сі Петя.
На емоціях Петро вирішив трохи розповісти про свою тяжку долю.
Я вибачаю, що так, я просто раніше жив дуже бідно, я вам сказав по правді. Слухайте, вчителі, я все рівно маю талант.
Але завершив з позитивом.
А ви, дівчата, то не хотіли зі мною зустрічатися. Да, свідос, ем сі Петя, вам сказав, всім.
Хоча ні, не завершив, він продовжував розказувати все підряд, а потім знову почав співати реп, тепер про попу Світлани Фролової.
Сла-, Слава Фролова, класна дівчина. У неї класні є волосся, класні в неї губи, класна в неї попа.
І Петро вийшов найособливішим сьогодні з усього мого списку, бо такого успіху, як він, не досягнув ніхто.
Не поверишь, э, точнее, я сама себе не верю, но я скажу «да».
Єть.
Єдиний, хто був непідготовленим і отримав від мене так, це знаєш, хто був? ем сі Петя.
Ура! Лівичим респект!
Я реально тішився за нього, бо у Петра реально є талант викликати щирі посмішки у людей. Хіба не цим стендапери на хліб заробляють?